Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як буде розглядатися ваша заява на отримання компенсації за знищення об'єкта нерухомого майна. Є певні особливості, які ми з вами зараз проговоримо. А якщо ви не дивились моїх раніше опублікованих відео, будь ласка, подивіться, там дуже важлива інформація. Якщо дивились, то ж поїхали. І так, по питанням. Хто буде розглядати? На це питання ми вже відповідали. Це буде розглядати спеціальна комісія, яка буде створюватися при виконкомах сіл, селищ, міст або при військових або військово-цивільних адміністраціях. Це зрозуміло. Друге питання – строк розгляду заяв. Оце дуже цікаво. Закон встановлює, по-перше, загальний строк розгляду заяв. Це 30 календарних днів з моменту, коли ви цю заяву подали. Але це правило загальне і воно містить дуже багато виключень. Які це виключення? Давайте з вами розбиратися разом. По-перше, якщо знищений об'єкт нерухомого майна знаходиться на території, на якій проводяться ще бойові дії, або проводяться бойові дії, або ця територія тимчасово окупована, або вона блокована, тобто взагалі немає доступу до цієї території, то на цей період до закінчення військових дій на конкретній території, де знаходиться знищений об'єкт нерухомого майна, ваша заява, строк її розгляду буде призупинений. Далі, друга підстава. Закон каже, якщо ви подали документи як спадкоємець, але ще до отримання свідоцтва про право на спадщину, ви маєте право це зробити. Так от, документи від вас приймуть, документи передадуть до комісії, але строк розгляду цієї заяви буде призупинений до отримання вами свідоцтва на право на спадщину. Далі. Якщо ви разом із заявою не подали документи внаслідок їх втрати, і ці документи неможливо яким чином дістати, вони відсутні в реєстрах, то рішення приймається після подання відповідних документів. До цього часу розгляд заяви призупиняється. Далі. Розгляд заяви призупиняється, якщо комісія дізнається про те, що або вам, або вашим спадкоємцям вручена підозра про вчинення кримінального правопорушення, яке виключає можливість отримання компенсації. Ми про це з вами говорили. Тобто є певні категорії осіб, які не мають права на отримання компенсації. Так от, може так статися, що вироку щодо вас або особи, яка є спадкоємцем, ще немає, але кримінальне провадження вже зареєстроване і вже отримання підозра. Так от, в цьому випадку комісія призупинить розгляд справи і вона буде чекати на вирок суду. Якщо буде виправдовувальний вирок, то ви отримаєте компенсацію. Якщо буде вирок звинувачувальний, компенсація не отримується.
Що буде включати до себе розгляд вашої заяви на отримання компенсації? Комісія буде розглядати в дійсності лише два питання. Питання номер один – це взагалі, чи маєте ви право на отримання компенсації? І питання друге, чи маєте ви пріоритетне право на її отримання? Стосовно першого питання, комісія буде спочатку отримувати доступ до необхідних їм документів. Як вона це буде робити? Або шляхом надіслання відповідних запитів до реєстрів, тобто реєстри нерухомого майна, реєстри обтяжень та інші реєстри, де може бути зареєстровано право власності на ваше майно. По-друге, надіслання запитів до відповідних органів, у яких така інформація може зберігатися. По-третє, надіслання запитів до вас, як до особи, яка подала відповідну заяву. Якщо ви при поданні цієї заяви оригінали документів не надавали, і ці документи, на жаль, не містяться в тій чи іншій реєстраційній базі даних. От з цих трьох джерел вони будуть збирати інформацію. Це перший напрямок їх діяльності. Другий напрямок їх діяльності – це проведення обстеження вашого об'єкту, якщо це обстеження не провадилось ще до подання вашої заяви. Тобто, якщо ви скористалися моїми рекомендаціями і відразу після настання цього, на жаль, нещасного випадку ви зафіксували стан об'єкту, ця інформація є, обстеження є, ви написали заяву до відповідного органу, то повторне таке обстеження не провадиться, ви зекономили собі час. Кілька слів про категорії осіб, які мають пріоритетне право на отримання компенсації. Таке право мають дуже великий, в дійсності цей перелік дуже великий, і я вам раджу особисто з ним ознайомитись або задайте про це питання станом, коли будете подавати заяву. Тобто, коли ви прийдете до ЦНАПу, до іншого повноваженого органу, запитайте їх: ось у мене отака, така, така та ситуація, скажіть, будь ласка, чи маю я право на пріоритетне право на отримання компенсації? Отримайте відповідь. Якщо вона вас не задовольнить, будь ласка, звертайтеся до нас через наш YouTube канал, і ми будемо намагатися вам надати таку відповідь. Але всі категорії осіб, які мають право на пріоритетне право на отримання компенсації, можуть бути згруповані в чотири великі групи. По-перше, це учасники бойових дій. Їх дуже велика кількість категорій, зараз я не буду перераховувати, просто учасники бойових дій. По-друге, особи, які стали інвалідами внаслідок бойових дій. Тобто навіть якщо особа ця не приймала участь у бойових діях, тобто цивільна особа, але стала інвалідом, вона має право, пріоритетне право на отримання компенсації. Далі, це багатодітні сім'ї, і це особи, які мають першу та другу групу інвалідності. І от ці категорії, чотири категорії осіб мають пріоритетне право на отримання компенсації.
І наступним кроком вже є прийняття комісією рішення про надання чи відмову надання вам компенсації. Якщо буде прийнято рішення про надання компенсації, то ви отримаєте це рішення або шляхом електронних засобів комунікації, або на вашу адресу, яку ви писали при поданні відповідної заяви. Але, на жаль, в деяких випадках ви можете отримати і відмову в наданні компенсації. І от тут закон містить лише дуже невелику кількість випадків, коли це може статися. А зараз ми їх розглянемо. Це, по-перше, подання заяви особою, яка не може бути отримувачем компенсації або не має повноважень для подання заяви. Тобто, або особа, яка подала компенсацію, підпадає по ті невеличкі обмеження осіб, які взагалі не можуть отримати компенсацію. А якщо ви не пам'ятаєте про що, будь ласка, дивіться мої попередні відео. По-друге, якщо ваш представник прийшов і якісь виникли питання стосовно його повноваження подання цієї заяви, оце стосується цих двох випадків. Далі. Виявлення недостовірних даних, зазначених у заяві про надання компенсації. Тобто, якщо ви яким чином там обманули, і це буде виявлено в ході роботи комісії, ви компенсацію не отримуєте. І далі подання заяви про надання компенсації після спливу строку. От це про що я вам казав на попередньому відео. Будь ласка, дуже уважно дивіться, щоб ви не пропустили срок. Закон не містить такої можливості поновити або продовжити срок. Тобто строк, який передбачений законом, є вичерпний і поновлення не підлягає. Не пропустіть його. Після того, як рішення, я гадаю, все буде нормально і рішення буде прийнято на користь того, щоб вам надати компенсації, буде наступний крок відбуватися, а саме рішення підлягає затвердженню рішенням виконавчого органу ради, військової адміністрації населеного пункту або військово-цивільної адміністрації протягом 5 календарних днів з дня прийняття комісією з розгляду питань такого рішення. Тобто рішення комісії ще підлягає наступному затвердженню. Я гадаю, що це буде робитися своєчасно та добре, хоча, якщо чесно, в мене є певні такі побоювання, що в деяких випадках затвердження буде якось із зволіканнями проходити, але ми будемо бачити, не будемо забігати наперед, просто для себе відмітимо. Тобто рішення ви отримали, рішення для вас позитивне, ви про нього дізналися, оскільки комісія вам його направила, і після цього це рішення ще підлягає затвердженню протягом дуже невеликого строку, тобто протягом 5 днів. Ну, все. Копія таких рішень завантажується посадовою особою до реєстру пошкодженого та знищеного майна протягом 5 робочих днів з дня прийняття, і будемо вважати, що ви це право отримали вже остаточно.
Більш детально цей процес буде описаний згодом в порядку надання компенсації, який буде затверджений Кабінетом міністрів України. Я про це вже казав. Цей документ ще не затверджений, він в стадії розробки, але дуже скоро він буде затверджений. І отам, можливо, будуть якісь певні деталі, можливо, якісь певні питання. Ми їх обов'язково будемо розглядати, ми їх обов'язково будемо давати свої рекомендації стосовно них. Тому, будь ласка, не втрачайте зв'язку з нашим каналом, підписуйтесь на наш канал. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, я чекаю на вас вподобайку. І обов'язково поширюйте цю інформацію серед ваших знайомих, серед ваших родичів, яких, можливо, на жаль, це може стосуватися. Всього вам найкращого.